В цю пору року любителі лову хижака поділяються на два типи. Перші їдуть шукати кригу, а другі їдуть шукати відкриту воду. Я відношу себе до другого типу любителів лову хижака, тому сьогодні ми вирушаємо в пошуках відкритої води. Будемо шукати місце, де можна половити на спінінг. Друзі, бачите, яка ситуація? Тут просто ніде ловити. На сьогоднішню риболовлю я зібрав лайтовий комплект. У мене в руках Safina Light Game двадцять четвертого року. Це дев'яноста моделька з тестовим діапазоном три п'ятнадцять грамів. Катушечку на неї поставив розміром шпулі дві з половиною тисячі, на яку намотав нуль третій шнур по Японії. Це шнур бюджетний, флагман Optimum. Намотав бюджетний шнурочок, щоб його не шкода було вбивати. Взимку шнури вбиваються досить і досить швидко. Е, флюр обрав нуль двадцять сім. Такий діаметр є оптимальний для ловлі судака та окуня, якого ми будемо шукати. Планую перевіряти як і ракушняки в пошуках окуня, так і перевіряти місцеві ями. Будемо пробувати шукати на них судака. Що ж, бажаю вам приємного перегляду, будемо розпочинати. Приїхали ми сьогодні на ями обвідного. ка ве ха стоїть під кригою, а обвідний, як завжди, нас зустрічає відкритою водою. Але дійсно проблема в тому, що біля берегу закраїни. Вони такі досить, досить довгі. Прийшли ми зразу на вихід з ями. Ага, диви. Будемо зараз судаків через нього перетягувати. Головне так в канавку не провалитись. О, сюди можна вийти. На острівець. І, в принципі, комфортно ловити.
Я на канал.
Ситуація на воді поки аж ніяк не радує. Перевірили дві точки, і на них тиша. Ні на ракушняках окуня нема, ні на ямці судак не відзивається. Я так думаю, що легко нам сьогодні точно не буде. Будемо багато переміщатись та пробувати різні теми. Думаю, щось маємо впіймати. Я так зрозумів, що сьогодні відійти від нуля буде непросто. Перевірили вже три точки, зайшли на набережну, і поки тиша. Жодної покльовки на двох. В таку погоду виручає чай. Без нього ніяк. Риба?
Да,
Та невже. Невже ми щось зловимо?
Судачок? Нет, да? Не, окунек, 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 окунек. Еще хороший.
Так, а диви, який він довгий.
Да, да, я думал, судак сначала.
Е, це, це якийсь мутант. <laughs> Окуне судак.
Так он длинный, длинный такой.
А ну покажи його гарно.
Длинный такой.
<laughs> Довгий. А ну можна я візьму?
Да, держи, держи, а, держи.
Я покажу просто форму цього окуня. Ну, я такого ще не бачив. Окунь дійсно схожий на судака.
Пустой.
Угу. <laughs> Гляньте. Такий продовгуватий. Прикол. Мутант якийсь. Давай, додому.
Ненавижу обводной, когда боковой ветер.
Опа. Була покльовочка. Активні проводки він не хоче, тому зараз пробую більш пасивні. Стукаю по самісінькому дну. Ситуація на воді наступна. Взагалі нічого не хоче клювати. Зараз повалив сніг, риба на ямах нас ігнорує. Пробували вже е, усілякі різні волочуги на окуня, але і окунь клювати відмовляється. Е, я думаю, що це пов'язано із попередніми трьома днями дуже сильних морозів. Температура повітря опускалась до мінус одинадцяти. Я думаю, що Саме з цим пов'язаний такий поганий кльов. Зараз я вирішив переїхати на міляки і спробувати половити щуку. Валить сніг. Погляньте, яка краса. Я з собою взяв дві катушки про всяк випадок. Поставив зараз флагман Orbion чотиритисячну еску, на якому у мене намотаний нуль шість шнур по Японії. Так, підемо зараз пробувати зловити щуку. Я ще жодну рибу за сьогодні не піймав. сім грамів джигріг, приманочка два і вісім дюйма фет в кольорі Lime Chartreuse. І розпочнемо. Сподіваюсь, хоч щучка мене сьогодні порадує. Хоча б одна. При такій ситуації я вже буду рад і одній щучці. Бачите, всюди по мілякам крига стоїть. Можливо, варто було не зі спінінгом їхати, а взяти пішню, ящичок, мурмишки і поїхати на якесь закрите озеро ловити окунька. Але ми сьогодні обрали спінінг. Все ніяк він нас не відпускає. Це риба була. Це була риба, і вона відпала. Це була риба. Ледь-ледь прикусила. Погано її засік. Бо я спочатку не зрозумів, що це взагалі риба. Просто веду, веду, веду рівномірку. І тут бах, наче як шматок трави. Сідає на гачок. Дуже шкода. Можливо, це була одна покльовка. Ось для чого я взяв товстіший шнур. У цих місцях є дуже багато залишків старої трави по міляках, а також є гілочки, за які іноді чіпляється монтаж. З нуль третім шнуром я б тут дуже багато приманок залишив. Отож взяв нуль шість, бачите?
Аж ніяк мені не подобається сьогоднішня ситуація з кльовом. Та й взагалі з кригою. Погляньте, всі міляки під кригою. У мене сьогодні риболовля виходить під егідою хоча б відійти від нуля. Нагадаю, що Артур свого окуня одного все ж таки впіймав і поїхав додому. А я ще не розловився. Мені треба впіймати хоч щось, щоб бути вже спокійним. Друзі, бачите, яка ситуація? Тут просто ніде ловити. Отам прогальчик є. Тому спробую якось дістатися до того острова і з острова покидати у відкриту воду. Да, сьогодні треба було їхати на кригу. Називається «Проламай собі дорогу до щуки». О, тут же легше пішло. Друзі, я все ж таки перебрався на острів. Ось острів, а вон шматок відкритої води. Треба з нього спробувати зловити щуку. Час ще є. І є трошки надії на те, що хоча б одну рибу мені сьогодні вдасться зловити. Буду пробувати. Риба. Сіла щучка. Та невже? Невже я сьогодні розловлюсь? А, яка це щука? Це окунь, це просто здоровенний окунь. Друзі, це... Це просто круто. <laughs> У мене немає слів. Я цьому окуню радий більше, ніж якщо б це була щучка. Ви подивіться, який здоровий. Здоровий кабанячий окунь. Фу, клас. Взяв на рівномірку на три дюйма і сім грамів. Оце так окунь. Це, до речі, самочка. Подивіться, яке пузіко набите ікоркою. Фу, оце так прикол. Такого бонуса я не очікував.
І, звісно ж, цю самочку я відпущу додому. Вона має жити і давати потомство. Пішла туди під кригу. Не дарма я все ж таки залишився доловити на міляках і впіймав гарного окуня. Спрацював монтажик. Флагман Шед у трьох дюймах. Зараз вам його покажу. Е- Це звичайний віброхвіст, віолет в поєднанні з перламутром на семиграмовому вантажику. Спочатку думав, що це щука, бо клюнув окунь на рівномірку. Але потім на лід вийшов такий красень. Клас. Емоції просто не передати словами. Бачите, друзі, а ми його зранку по ракушнякам шукали. Подавали йому усілякі двохдюймові приманки на джигрігу, а він ігнорував. А тут перейшов на міляки, щуча приманка, щуча проводка і клюнув окунь. Звісно ж, цікаво було зважувати цю самку. Вона явно з ікрою, але не хотів зайвий раз травмувати і мучити рибу. Вирішив відпустити. Їй ще народжувати потомство весною. От паскуда, зачепилася за кромку криги і ні в яку. О. Ой-ой-ой-ой-ой! Покльовка на паузі. Чітка по кінчику було добре видно. Це вже схоже на щуку. Спробую зараз поекспериментувати з кольором і типом приманки. Поставив кислотного рачка розміром два з половиною дюйма і на нього почепив джигріга вагою п'ять грамів. Подивимось, як спрацюють рачки.
Риба. Хе-хе. Та невже. Мені цікаво, що там на гачку. Або мілка щучка, або знову окунь. І це схоже на щучку. А, ні. Ха-ха, друзі. Це знову окунь. Друзі, це знову окунь. Я сюди за щукою прийшов взагалі-то. Але від таких приємних окунців я теж не відмовлюсь. Два з половиною дюйма рак в кольорі Lime Chartreuse на п'ятиграмовому джигрігу. Ми його на ракушняках шукали, а він тут на міляках пасеться. Причому активний, кидається на приманки розміром два з половиною та три дюйма. І монтажик взагалі не мікрушний, вага п'ять грамів. Підеш? Пішов. Бачите, знайшов е, ділянку відкритої води, і тут стоїть окунь. Взяв, до речі, окунь з викиду. І я взагалі не зрозумів, що я такого зробив, щоб він клюнув. Просто монтажик. Опустився на дно, окуня це зацікавило, він і придавив приманку. Ай-яй-яй-яй-яй. Це, можливо, теж окунь. З дна підбирав приманку. Я став робити трошки довші паузи на дні і отримав покльовку. Так, щучих порізів нема на приманці. Отже, це був окунь. На два дюйми, як не дивно, він клювати не хоче. Перев'язуватись на тонший флюр у мене немає бажання, тому спробую все ж таки зловити щучку. Активних двох окунців зняв, і на цьому все.
Є. Це щучка. Так, і що робити? Вон вона завела під кромку льда. Давай, виходь. <laughs> Давай, виходь. Я її так не перетягну. Шнур все ж таки нуль шість. А, витягнув. Бачите? Вон і щучка в гості завітала. На свінга клюнула. Свінг, три дюйма і невеличкий щупачок. Хм. Третя риба за сьогодні у мене. Клас. Міляки все ж таки порадували. Така грамів триста. Але все одно для цієї пори року це просто щастя. Три риби я за сьогодні впіймав, а отже можна вважати, що риболовля вдалась. Щучка, звісно, невелика, клюнула вона недалеко від берега і завела під кромку льда. Я переживав, аби вона шнур мені не потерла. Але наче зі шнуром все добре. Підемо її відпускати. Хай росте мала. Вибачай, подруго, але тобі доведеться трошки політати. Аж ніяк я туди не зайду. Давай. Рости, велика-велика. Пішла. Все з нею буде добре. До речі, спрацювала сходинка. На паузі вона клюнула. На рівномірку не хотіла. Та невже, друга. Ви бачите, друга майже з одної точки. Перша трошки ближче клюнула, а друга далі. І знову тре шнур об кригу. Давай, йди сюди. Друзі, Це прикол. Це прикол. Іди сюди. Невеличка, але все ж таки вона клює. Хоч і мілка, але приємно. Бачите, як ковтнула свінга. А ну віддай. Розміру, звісно, нема. Але зате я вже чотири риби впіймав. Буквально за півтори години риболовлі, як приїхав на міляки. Давайте підемо її відпустимо. Так само, як і попередня. Їй доведеться трошки політати. Давай, рости велика-велика. Чудово. Мене виручає те, що я з собою взяв дві катушки. Ці щучки неодмінно перетерли мій нуль третій шнур об кригу. Треба рухатись якомога швидше далі, бо дуже мало часу залишилось у мене. А хочеться ще по максимуму сьогодні зловити рибки, наскільки це можливо. Вип'ємо чайку за успішну риболовлю та буду їхати додому. Загалом, сьогодні у кадрі п'ять риб ви побачили. Одного окуня зловив Артур, ще з набережної, а далі він мусив їхати по справам. Підвіз мене на міляки, я тут знайшов ділянку відкритої води і впіймав ще чотири риби, два окуня і дві щучки. Риболовлею я залишився дуже задоволений, сподіваюсь, що вам цей відео сподобався. Якщо так, то ставте йому вподобайки, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей.